Друзі, ще дуже коротеньке відео щодо міста Умані. Я тільки що прочитав новини, ну я просто шокований. Ну, перед цим я читав там, як Плетньова, це мер міста Умань, там публікує, що ось там вони планують оновляти якийсь чи розвивати туристичний бренд міста Умань. Думаю, блін, ну що за херня, вибачаюсь за слово. В країні війна, ракети, бомби, ну, двохсоті, на щиті. Непонятно що, а тут бренд міста Умань. Розвивати вони рішили бренд міста Умань. Я ж сьогодні читаю, депутат Яценко конкретно розписав, чого саме бренд. Оказується, на це виділяється, хтось десь виділяє 200 тисяч євро. І ось ці люди, да, ось, не хочуть втрачати ці гроші. Відбувається просте відмивання коштів. От як там в Міндіча відкати там 10-15%, а тут відмивають гроші на бренди. На бренди для якихось міст, непонятно що. Отут також треба розбиратися. Слідство повинно і тут розібратися, і вивести цих людей. А то вони вже так зажралися, вибачаюсь за слово. Ось за ці вже, що їхні пройшли вже повно, верніше, вони і так сюди чисто випадково попали. Ці люди не повинні там бути, що зараз там в мерії сидять. І зараз вже вони так відірвалися від цієї землі, що це просто вже вилазе, ну просто це вилазе. Так само, як і з Зеленським зараз, і так само і з цими. І все аналогічно відбувається. Зараз дивіться, що відбувається. Зараз інше, от зараз скрін, це ж не то, що це «Українська правда» пише. Значить, син Плетньової, Назарій, да, Плетньов, оформив собі другу групу інвалідності. Да, це все зв'язки, зв'язки, да, там секи, там всякі військкомати, оце все. Та? Потім, мало того, мало показалося того, так він ще й переселенець. Він ще й оформив соціальні виплати, тобто получає виплати там по група інвалідності друга, та ще плюс соціальні виплати як переселенець. А звідки ж він так переселився? А я вам скажу звідки. То це не так важко встановити, не так важко провести от розслідування навіть звісти. З Ірпіня, да, там має квартиру чи що, прописаний, да, і типа він з Ірпіня переселився в Умань. Тут влаштувався на роботу, і ось він так, от такий переселенець, да, з Ірпіня до Умані.
Йдуть соціальні виплати. Так от і пише в «Українській правді». Так мало того, що він ці виплати десь там хоч би на щось розумне тратив, чи хоч би ще донатив там, чи ну не знати що. Так він це в казино все проігрує, так? І там, якщо подивитися, там такі вже борги, що вибивають, да, там інші через суди і то все. Ну, ось таке, та? А що, чому це, друзі, так все відбувається? Тому що люди вже так влилися в цю роль, да, в цю корупцію, та? Бо насправді це корупція, це все казнокрадство, це все марнотратство, що вони вже не відділяють, де реальність, а де нереальність. Вони думають, що це так все їм злізе з рук. Ні, друзі, так не буде. Прийде час, що кожен з вас буде відповідати за ті всі ваші вчинки, які ви здійснили. Саме ці соціальні виплати, та, от та сама Галина Кучер, да, там як вони от їздили, там показував цей самий, там поїхали вони в Каліфорнію 2 тижні. Люди, в країні йде війна, а тут мер міста Умані разом із головною по соціальних виплатах, да, от, де кошти йдуть. Ви повинні завжди аналізувати, де рух коштів. Та, їдуть десь в Америку, щось там, катаються вони там на 2 тижні, щось там, якісь зустрічі, непонятно ні про що. Та, то вони по Європі ціле літо каталися, від Італії до там Осло, чи де вона там ноги мила. Ну, були ж відео. Тобто люди в Україні втратили відчуття реальності. І мало того, да, щоб вони це хоч би не показували, так вони це відкрито ще й показують на фейсбуках, інстаграмах чи де там. Про що це говорить? Що вони не мають жодного страху. Їм вже це ось такі незаконні дії, це вже стали законними, да? І вони це вже не бояться цього. Тому втратили відчуття реальності. Вони вже думають, що у них все куплено, да? Там поліція своя, там ТЦК порішали своє, МСЕК своє, там, що там ще, СБУ своє, суди свої, вони там думають, що порішають, може і порішають, може так і буде. Але рано чи пізно їм всім прийдеться за це відповісти. Друзі, слідкуємо за ситуацією, пишемо свої коментарі, я їх всі читаю. PanBohdan завжди говорить правду.